Зігрівальний пояс преміум – це найбільш практична та популярна модель серед поясів Доктор Шерсть. Внутрішній шар, що контактує з тілом, виконано з верблюжої шерсті, що за рахунок неоднорідності, шерсть та пух, має жорсткі шерстинки та поколює шкіру. Тож, якщо вам подобається поколювання натуральної шерсті та мікромасаж, сміливо обирайте пояс з верблюжої шерсті. Верблюжа шерсть завдяки рудому та коричневому ворсу має приємний коричневий колір. Зручна форма зігріває з усіх боків та надійно фіксується за допомогою широкої липучки, що дозволяє регулювати об'єм поясу та ділитися поясом зі своїми близькими. Зовнішній шар – практична тканина, що робить пояс більш щільним, довговічним, привабливим, немарким і запобігає потраплянню ворсинок у застібку. Розмірна сітка налічує три розміри. Розмір S пасуватиме для об'єму від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів, розмір М пасуватиме для об'єму від дев'яноста до ста п'ятнадцяти сантиметрів, розмір L пасуватиме для об'єму від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти п'яти сантиметрів. Щоб підібрати розмір поясу, потрібно знати об'єм на рівні попереку. Наприклад, для об'єму вісімдесят сантиметрів пасує пояс розміру S з діапазоном від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів. В комплекті йде чохол для зручного зберігання поясу. Вироби з натуральної шерсті не тільки дарують тепло, а й сприятливо впливають на організм та мають цілющий ефект. Доктор Шерсть. Зігрій себе та своїх близьких.